Скільки коштів отримає Прикарпаття з державного бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році? І як підтримують аграріїв та інші важливі галузі в умовах воєнного стану? Ці питання обговорили на нараді під головуванням Світлани Онищук. Деталі в нашому сюжеті.
Більше п'яти мільярдів гривень. Саме стільки державної фінансової підтримки через міжбюджетні трансферти у дві тисячі двадцять п'ятому році отримає Івано-Франківська область.
Станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року фактично отримано дотацій та субвенцій на суму два мільярда дев'ятсот п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень або п'ятдесят чотири і дві десятих відсотка до затвердженого плану на рік. Плановий обсяг базової дотації на рік складає один мільярд триста вісімдесят вісім мільйонів п'ятсот тисяч шістсот гривень. За січень-травень дві тисячі двадцять п'ятого року до місцевих бюджетів області надійшло п'ятсот сімдесят вісім мільйонів п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень або сорок один і сім десятих відсотка до затвердженого плану на рік з урахуванням змін.
Основні напрямки – освіта, охорона здоров'я та допомога громадам.
Плановий обсяг додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я складає сто тридцять три мільйони двадцять тисяч шістсот гривень. За січень-травень дві тисячі двадцять п'ятого року фактично надійшло п'ятдесят п'ять мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень або сорок один і сім десятих відсотка до затвердженого плану на рік з урахуванням змін.
Мовилось під час наради й про фінансову підтримку прикарпатських аграріїв в умовах воєнного стану.
Для розвитку та підтримки сільськогосподарських товаровиробників в воєнний час фінансується чотири постанови Кабінету міністрів. Перша постанова від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року номер сімсот тридцять вісім, деякі питання надання грантів бізнесу. Участь у програмі беруть двадцять чотири суб'єкти господарювання Івано-Франківської області на загальну суму близько вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Ще одна урядова програма передбачає часткову компенсацію аграріям за покупку української сільськогосподарської техніки та обладнання.
Аграрії можуть отримати компенсацію двадцять п'ять відсотків від її вартості. До програми входять більше тринадцяти з половиною одиниць української техніки. На сьогоднішній день тридцять чотири підприємства агропромислового комплексу Івано-Франківської області придбали п'ятдесят три одиниці техніки та обладнання вітчизняного виробництва на загальну суму тридцять чотири і вісім мільйона гривень.
Аграрії Прикарпаття також можуть отримати субсидії на обробіток землі, утримання корів, кіз та овець, а ще скористатись програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків».
Нам важливо знати про ті всі ініціативи, які є, які, дякуючи вашим поїздкам, роз'ясненням, вже цю інформацію всі мають на місцях і можуть нею скористатися. Бо хочу повторитися, що залучення коштів в область від держави, від різних міжнародних організацій, від благодійних фондів є сьогодні Вкрай важливо.
Ще одним питанням наради стала презентація спеціальної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях. Її метою є аналіз порушень прав українців з боку окупантів.